Верховна Рада прийняла у другому читанні та у цілому законопроєкт, який стосується умов виробництва електричної енергії. Проте у ньому міститься поправка номер 764, згідно з якою встановлення тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення покладається на місцеві адміністрації, зокрема на обласні та у місті Києві. Ця правка дозволяє водоканалам змінювати тарифи на власний розсуд і, наприклад, у Хмельницькому вже давно говорять про те, що чинні тарифи треба тільки збільшують борги водоканалу, тому їх давно потрібно змінити. Ну і далі цю тему та більше обговорюємо із економічним експертом, виконавчим директором економічного дискусійного клубу Олег Пендзин. На зв'язку з нашою студією. Пане Олеже, доброго дня вам.
День добрий.
Яка зараз ситуація загалом по Україні і от, власне, чи всі водоканали страждають від цієї норми про непідняття тарифів?
Ну, дивіться, для того, щоб це зрозуміти, треба спочатку повернутися до законодавчої бази. Коли ми з вами говоримо про водоканали, треба розуміти, що для них тарифи встановлювало НКРЕКП, якщо ці водоканали були ліцензіатами НКРЕКП. Тобто найбільші водоканали були ліцензіатами НКРЕКП, і для них Національна комісія встановлювала тарифи. Оцею поправкою, про яку ви зараз говорите, повноваження щодо встановлення тарифів передані на місцевий рівень. Так, напевно, ми побачимо бажання бувших ліцензіатів, які отримували тарифи від НКРЕКП, спробувати на місцевому рівні вирішити питання щодо підняття тарифів. Але я думаю, що тут ситуація буде дещо інакша. Дивіться, коли ми з вами говоримо, власне, треба розуміти, що вартість води на 70% залежить від вартості електрики. Ну, щоб тут нікого не було сумнівів. Тобто, чим дорожча електрична енергія, тим дорожча вода, тому що піднімати воду це є, ну, там компресори працюють, а вони працюють на електриці. Сьогодні кіловат-година для водоканалів може доходити до 15 гривень. Ну, просто щоб ми розуміли, так? Було 12, зараз НКРЕКП ж, власне, змінило для того, щоб дозволити імпорт. А імпорт якраз дозволяється тому, що вони підняли прайскеп на енергетичному ринку. Як наслідок маємо ситуацію, коли Дійсно, ціна на електричну енергію сильно підскочила і, напевно, ми побачимо хвилю зараз процесів щодо підняття тарифів на воду. Вони не є там дуже великі в загальній платіжці, але, безперечно, вони є відчутні з точки зору самого факту підвищення. Треба розуміти, що кожна мерія буде по-різному реагувати на ті процеси, і ми побачимо з вами в кожному конкретному взятому, кожній конкретній взятій територіальній громаді свої процеси. Вони будуть залежати і від бюджету територіальної громади, наскільки територіальна громада є більш-менш заможньою. Я думаю, що в Києві буде один процес, там, наприклад, у Львові буде другий, а ну, умовно, там, в інших обласних, ну, на Хмельниччині третій. Ну, тобто треба розуміти, що <laughs> все ж буде залежати від позиції місцевих органів влади. І ще один момент, навіть по старих тарифах на сьогоднішній момент населення є в великих боргах по відношенню до водоканалів. Ми розуміємо з вами, що далеко не все покривається, а водоканали мають дуже велику заборгованість перед енергопостачальними компаніями. Тобто, коли ми подивимося на наші з вами комунальні підприємства, що постачають нам тепло і воду, вони всі в боргах. <laughs> Тобто там немає жодного підприємства, який би не був обвішаний боргами з ніг до голови. І в дійсності цю ситуацію підняттям тарифів не вирішиш. Ну, можна підняти тарифи, але де немає розуміння, що люди просто не будуть платити. Тому що, піднімаючи тарифи, ми ж з вами розуміємо, що в людей на сьогоднішній момент немає додаткових коштів, і питання реальних доходів населення – це питання відкрите на сьогоднішній момент. А особливо за умов достатньо потужної інфляції, в першу чергу продовольчого кошика, ми з вами маємо ситуацію, коли, ну, тобто це гра в одні ворота. Ну, підвищили тарифи, ну, зростуть, серйозно зростуть
Пане Олеже, але який тоді вихід, якщо населення не буде платити за цими підвищеними тарифами?
наслідки того.
Тому що і зараз у споживачів є досить велика заборгованість перед водоканалами. Де тут вихід, куди повинна рухатися держава?
Ну, як мінімум, дивіться, це має бути рішення на рівні законодавчого органу. Я думаю, що мають бути розроблені якісь системи. Просто списати борги не вийде. Ну, просто дивіться, щоб ми з вами розуміли, були неодноразові пропозиції списати борги, але списання боргів обов'язково потім впирається в того кінцевого вигодонабувача, який скаже, Шановна держава, ти списала борги, покрий мені, будь ласка, мої особисті борги з державного бюджету. Тому що якщо ти береш на себе відповідальність, що ти списуєш борги тих, хто мені винен, то спиши і мені, будь ласка, борг, кому я винен. І оцей момент, як правило, це впреться, гарантовано впреться в постачальників в енергоносіїв, в першу чергу, в Енергоатом це впреться, в Укренерго впреться, це впреться в НАК «Нафтогаз», коли ми з вами говоримо про тепловиків і про постачання газу. Ну, тобто воно в будь-якому випадку хтось має бути кінцевим, ну, звідкись має надійти отой фінансовий ресурс, який погасить ті всі загальні заборгованості. Тобто цього робити не можна. Максимум, що можна, це зробити механізм реструктуризації, якимось чином розтягнути ці питання. Але одна справа, коли ми з вами говоримо про людей, які, ну, працюють, заробляють і теоретично можуть погашати заборгованість. А друга справа, коли ми з вами говоримо про пенсіонерів, про людей, які не мають додаткових джерел доходів, і для них, я думаю, що держава має напрацювати механізм більш глибокого субсидіювання отих всіх боргів. Дивіться, це є достатньо складне питання. Я думаю, що, ще раз повторюю, воно має вирішуватися через достатньо серйозні дискусії на рівні законодавчого органу. Тому що там на рівні місцевої громади, на рівні там конкретних споживачів і постачальників це питання вирішене бути не може, тому що гроші ні звідки не візьмуться. А держава для того, щоб профінансувала той процес, вона має мати законодавчу базу під це. Тому, ще раз повторюю, як на мене, це питання довге і воно точно не буде вирішуватись під час війни. Тому оцей момент з підняттям тарифів, особливо на воду зараз, ну, як на мене, він трошечки передчасний. Ми зараз з вами різко збільшимо загальну кількість боргів населення за водопостачання і водовідведення, от, без якогось чіткого розуміння, як вони будуть погашатися.
Але тим не менше, знаєте, чи не відкриє знову ж таки це скриньку Пандори, тому що, як ви згадали про цю обіцянку, що тарифи під час воєнного стану не підніматимуться, можливо, вона не справдиться і слідом за водою так зростуть тарифи на газ, на тепло, на, знову ж таки, ту саму електрику, яка є найбільш вразливою зараз.
На електрику точно, я вже бачив попередні розрахунки, десь літом, напевно, нас будуть тішити підняттям тарифів. До речі, вже це буде другий раз під час війни. Пам'ятаєте, та? Перший раз до 4,33 нам вже ж підняли.
А зараз до 8, якщо я не помиляюся, так збираються піднімати?
Є розмова до 8, та. Що стосується газу, це теж велике питання, тому що там 7,94, 7,95, які сьогодні є, це приблизно в 2,5 рази менше, ніж є сьогодні на ринку. Слухайте, це в дійсності надзвичайно складне питання, направду. Я абсолютно впевнений, що Без якихось принципових речей, тим більше, ну, ми ж маємо з вами розуміти, та й в меморандумі з Міжнародним валютним фондом, і з Ukrainian Facility висить дуже жорстка вимога приведення ціни тарифів на енергоносії для населення до ринкового рівня. Дивіться, в мене є дуже такий специфічний підхід до цього. Коли ми з вами говоримо про тариф на електричну енергію, він однаковий і для пенсіонера, і для мільйонера. Ну, направду. Тобто людина, яка має там 1500 квадратних метрів житлової площі, яка має величезний маєток, який має критий басейн, який опалюється електрикою, і яка отримує той же самий тариф, який формально, той же ж тариф не обмежений загальною сумою споживання. Тобто тариф, який отримує пенсіонер на своїх там хрущовку 40 квадратних метрів. Або, наприклад, наші шановні тіньові підприємці, які на своїй ділянці ставлять парники, які опалюють електрикою, яка приходить по 4,33. Це ж теж, ну, теж ж треба розуміти, що не так все просто. Тому в мене взагалі було дуже проста позиція, вона, в принципі, відповідає позиції наших європейських партнерів. Зробіть ціну на електрику ринкову, але малозабезпечену верству населення, вони ж всі верифіковані. Дайте субсидію, не то, що покриває там чисто умовно якісь соціальні, а дайте субсидію, яка покриває весь їх борг. Ну, тобто за рахунок багатих зробіть бідним краще. На жаль, у нас філософія ще отих тарифів, яка тягнеться з Радянського Союзу, коли всі були бідні однаково. Я хочу нагадати, що після того, коли створилася незалежна Україна, в нас виокремився певний соціальний прошарок людей, ой, далеко не бідних. Ну то, вибачте, з якого дива вони мають отримувати газ, наприклад, який по 2,5 рази дешевший, аніж ринок. Чому вони мають тариф на електрику отримувати на сьогоднішній момент? Ну то вже, рахуйте, в 4 рази дешевше, ніж ринок. Ну, направду, багаті люди можуть собі це дозволити. А коли ми йдемо зараз, у нас дуже багато знайомих і друзів сьогодні є в Європі. От запитайтеся в тих наших шановних друзів, які виїхали у вигляді біженців в Європейський Союз, як вони переживають зими, які тепліші, ніж в Україні. От останню принаймні. Там, вибачте, будь ласка, кожен платить за те, що він отримує. І якщо ти живеш в квартирі, то люди зимою сходяться в одну кімнату для того, щоб зекономити електрику, тому що там, ну, реально енергоносій є дорогий.
Ми з вами просто чомусь, коли говоримо, що ми йдемо в Європейський Союз, ми чогось завжди сприймаємо це як красиву картинку уквічених маленьких містечок, чистеньких, біленьких, з людьми, які п'ють каву і насолоджуються життям. Розумієте, що за тою картинкою абсолютно інакше. За тою картинкою величезні податки, за тою, причому які платять всі. За тою картинкою підрахунок кожного євроцента. Ну реально, вони рахують кожен євроцент. За тою картинкою шалені комунальні платежі, неймовірно шалені комунальні платежі, величезні ціни на оренду житла, захмарні ціни. Ну тобто, ми чогось не сприймаємо ті речі, ми чогось думаємо, що от ми прийдемо і на нас повалиться мана з небес. Та не буде того, людоньки дорогі. І наш рух Європейський Союз, та, це екзистенційна річ, але треба розуміти, що там паличка ж має два кінця завжди. Ми весь час
Що там не все так радісно і весело, і яскраво.
Власне, так власне.
Пане Олеже, але ось дивіться, правильно так, з ось цими реформами тарифів влада готує такі собі плюшки, преференції, не знаю, як хочемо, можемо називати, так, для громадян. Раніше уряд запустив програми «Допомога ФОПам на енергонезалежність», доступні кредити 5, 7, 9 на енергообладнання та кредити 0% на енергообладнання. До слова, за вашими спостереженнями, як працюють ці програми, наскільки вони є дієвими?
Значить, дивіться, я зараз скажу достатньо таку цікаву річ. Ті програми були анонсовані урядом десь приблизно кінець січень, початок лютого. А знаєте, чим принципово відрізняється хороший уряд від поганого? Ну, от реально.
Ну, не знаю, напевно, уряд, який все робить вчасно, а не вже після всього.
Ви абсолютно праві. Проблема полягає в тому, що український уряд – це пожежна команда. Хороший уряд – це той, який має аналітичний блок, який передбачає можливі проблеми і застосовує ті чи інші міроприємства не після того, як смажений півень вдарив по голові, а трошки раніше. У нас з вами який рік війни? Перший?
Ну, вже 24 лютого буде п'ятий піде.
Ми що, буде п'ятий. Що, ми жодну зиму не переживали, що ворог обстрілював енергетичну інфраструктуру? Ми всі чули в вересні, в жовтні, в листопаді регіональна влада, місцеві органи, державні органи. Ми повністю готові до зими. 90%, 99% готовності. Слухайте, у нас з вами, от просто раді цікавості, щоб ми зрозуміли, мобільну генерацію з достатньо великим обсягом потужності нам наші партнери ще в минулі роки понадавали більше 100 одиниць. У нас з вами сьогодні змонтовано фізично і працює менше 10. Більше того, у нас з вами є приклади, коли, ну, щоб далеко не ходити, районний центр міста, районний центр Київської області. Змонтована мобільна генерація, яка не працює тому, що немає дозвільних документів. При тому, що половина будинків цього населеного пункту стоїть без світла. Слухайте, я маю купу претензій і до київської влади, і до центральної, по одній простій причині. В реальній дійсності до зими треба готуватися, а не розказувати, що ви готові. Це раз. По-друге, якщо ви знаєте, що будуть обстрілювати, ну, тільки лінивий не розказував про Дарницьку ТЕЦку, тільки лінивий не розказував про Троєщинську ТЕЦку в Києві, які, по суті, є безальтернативними і які побудовані були ще в 50-ті роки ХХ століття. При тому, що от тільки зараз Шмигаль заявляє, от ми розмістили там до 9 мегаватт мобільної генерації. Люденьки, та вона була в Києві давно. Тобто, тепер повертаючись до тих програм, там теплий пакунок програма, там надання теплого одягу людям, там теплодім, якщо я не помиляюся, програма. Слухайте, ті всі програми на сьогоднішній момент в реальній дійсності почали працювати в кінці вересня, в кінці січня місяця. А листопад, грудень, січень важкий, надзвичайно важкий. Якби не було важкого січня, то тих програм би і не було. Тобто, знову ж таки, пожежна команда бігає і щось там намагається врятувати. Не знаю, неправильний це підхід. Я думаю, що місцева влада точно буде нести величезну відповідальність політичну, як мінімум політичну, коли будуть вибори. Але бо у киян дуже багато претензій до київської влади, направду. Ну, попри всі політичні баталії, попри всі речі, я абсолютно впевнений, що загальний обсяг бюджету Києва, ну, це другий по обсягам бюджет України, та, після державного бюджету, мав можливість, ну, Київ взагалі місто з величезними доходами, Однозначно мали можливості зробити все для того, щоб половина лівого берегу не спускала воду під час обстрілів. Воду спускали з опалення. Ви б бачили, що поробилося з хатами. Коли на вулиці було мінус 27, в хатах було мінус 2, мінус 3, мінус 5. Тільки зараз почали робити оті теплі пакунки. Людоньки, та всі ж ваші соціально незахищені верстви населення, інваліди, які проживають там на 15-му, 18-му, 20-му поверхах, які абсолютно позбавлені були можливості навіть спускатися в ті пункти незламності. Ну та чекайте, ви тільки зараз почали людям роздавати теплий одяг? А то, що люди померзли, про що ми говоримо? Ну тобто, ще раз,
Пане Олеже, а ось воно вже працює, ця програма? От, до прикладу, там той самий пакунок тепла, який містить речі, які допомагають зігрітися, так, знову ж таки, залишатися на зв'язку та заряджати медичні пристрої. Чи це поки що тільки заява?
Міністерство соціальної політики тільки прийняло по тій програмі порядок використання коштів. Вона ще не працює, вони тільки починають запускати і то все.
У нас скоро Пасха, Великдень.
Ну та, от зараз в Києві плюс 2.
Ну, в Хмельницькому десь приблизно так само.
Ну просто, щоб ми з вами розуміли ситуацію. Оце якраз варіант пожежної команди. Ну, направду. І оце в мене величезна претензія до сьогоднішньої влади. Величезна претензія. Тому що реально було нічого не зроблене для убезпечення подібних речей. Більше того, от зараз ми з вами подивимося, європейці зараз збираються активно Україні допомагати там на 150 мільйонів євро для підготовки до наступного опалювального сезону.
Як вже ж заявили про підготовку, що вже підготовка почалася до наступного опалювального сезону.
Слухайте, до наступного опалювального сезону. Людоньки дорогі, та я думаю, що коли зараз то все розмерзнеться, виявиться, що у нас половина на тих будинках, з яких спускали чи не спускали воду, там порвана вся система опалення. Я навіть не уявляю собі, скільки треба грошей буде, щоб відновити оцю систему опалення в цих будинках. Тим більше ми ж треба розуміти, та, от коли ми там беремо, наприклад, там, умовно, Західну Україну, той самий Львів, де купу там будинків перевели на газові котли, на індивідуальні теплові пункти і так далі, і так далі. Просто треба розуміти, там газифікація набагато потужніша. Весь лівий берег, де багатоповерхівки, там газ навіть не заводилося, там все електричне.
А треба ж розуміти ще наступне. Коли включається електрика на 2-3 години, люди миттєво включають взагалі всі абсолютно нагрівальні прилади, всі пральні машини, все, що може, павербанки. Уявіть собі, яке йде навантаження на внутрішньобудинкові мережі. Це все горить, це все плавиться, це все тече. Ну, то воно не розраховане на таке. Тим більше, якщо це ще будинки там 90-х років, то там же замість міді алюміній ставили. Ми ж розуміємо, що це таке. Я для чого це говорю? Це є дуже великий виклик місцевій владі. Не тільки по Києву, по всіх містах України. І чим ближче до зони бойових дій, тим виклик потужніший. При цьому, зауважте, про Харків, незважаючи на те, що він в надзвичайно важких умовах, всі говорять, що так, рівень підготовки був набагато кращий. Набагато краще. І злиття води було, ну, хіба як виняток.
Я перепрошую, сигнал повітряної тривоги на Хмельниччині. Пане Олеже, давайте ще коротко обговоримо питання. Ось програма «Світлодім» для енергонезалежності будинків. Вони зможуть придбати генератори, акумулятори, інвертори, блоки керування високовольтними батареями та сонячні панелі для автономного забезпечення води, тепла, освітлення та роботи ліфтів під час відключень. Як це може допомогти? Чи це знову ж таки той варіант пожежної команди?
Ну, по-перше, це в тому випадку, коли у вас є ОСББ. Ну, тобто, коли у вас є об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, тобто є юридична особа, яка формально може звернутися за цією допомогою. Якщо у вас старий будинок, де ЖЕК, який обслуговує там купу будинків, ви не зможете взяти цей кредит на ваш конкретно взятий будинок. Тобто ОСББ має бути. Тобто це перше обмеження. Давайте ми сьогодні пройдемося по старих мікрорайонах і подивимося, особливо там, де живуть літні люди, бідні люди, чи багато там ОСББ в тих панельках п'ятиповерхових є. Та немає там взагалі ОСББ. Тобто вже зразу випадає величезна кількість людей, які реально потребують допомоги. Це раз. Другий момент. Там є обмеження достатньо серйозні, що якщо гроші не використані, треба купу документів подавати про цільове використання цих грошей. Взагалі, використання бюджетних коштів вимагає величезного контролю і подальшого звітування за використані гроші. Якщо ви за 45 днів не змогли цього зробити, ви маєте ті гроші повернути в бюджет. Тут є такий дуже хитрий момент. Момент полягає в тому, що сьогодні хороший генератор треба чекати.
Ну, тобто там є свої моменти.
І коштує він в рази більше, ніж коштував навіть влітку 2025-го.
Так. Тому, коли ми з вами про це говоримо, там буде дуже багато підводних каменів, які однозначно потягнуть за собою ще і прихід там фінінспекції, потім, не дай Господь, відповідних поліції для перевірки цільового використання коштів, що будуть купа кримінальних справ. Ну, ми ж знаємо, як це виглядає при використанні бюджетних коштів. Ще й НАБУ і БЕП появляться з тими всіма речами. Ну, БЕП так точно, Бюро економічної безпеки. Так що подивимося, як воно буде працювати, як будуть виділятися кошти. Поки що це знову ж таки, ну от я подивився на сайті, це задекларовані речі. Наскільки вони будуть зреалізовані, питання відкрите.
Зрозуміло, пане Олеже, я вам дякую. Дякую, що ви доєдналися до нашого етеру. Глядачам TV7+, нагадаю, спілкувалися з економічним експертом та виконавчим директором економічного дискусійного клубу Олегом Пендзиним. Ну а вже після короткої паузи говоритимемо про Вікіпедію, яка відзначила